Аромат, який звучить так, ніби ви заходите в кімнату, де щойно готували карамель із корицею. І в тій самій кімнаті стоїть відкоркована дубова бочка. Така ароматна, що, що прям капець. А всередині гарний, зрілий французький коньяк. І, мабуть, хтось уже впізнав свого улюбленця. Так, це Angel Share від By Kilian. В ньому є щось зігріваюче, щось трошки спокусливе і водночас дуже домашнє. Такий собі теплий, солодкий настрій, який хочеться носити саме тоді, коли холодно і хочеться комфорту. Аромат точно привертає увагу та дарує вам, як би це не модально звучало, відчуття теплоти, затишку і такого внутрішнього спокою, коли усе навколо стає трохи м'якішим. Angel Share від By Kilian доступний у розпив.